Всім привіт, друзі! Ну і сьогодні ми відкриємо двадцять стардропів ангельських. Так, що ж, відкриваємо. О, стардроп ще обичний. О, легендарний. Так, що? Щось крутиться. Скін на була. Так, окей. Тепер вже ангельські стардропи погнали. Так, друзі, поки що нічого толкового не випало. О, ану, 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 що? Так. І. О, скін на біта. Імба, я якраз хотів на нього скін. Дуже красивий. Прикол. Я зіграв ще пару каток, ну і подивимось, що випаде. Ага, ясно. Так, друзі, і о! Третя ячейка способностей відкрилась. На сьогодні ми відкрили всі стардропи. Ну а що ж, всім пока. Так, я поки поставлю оце. І що ж, всім пока, друзі.